Природжений воїн, який присвятив усе доросле життя військовій справі. Не шкодуючи себе, до останнього залишався вірним присязі народові України. Усе це він, Павло Гаркуша, криворізький захисник, який у пам'яті рідних назавжди залишиться тридцятидворічним героєм. До лав Збройних сил України Павло став ще у дві тисячі восьмому, після закінчення Криворізької школи номер сто десять. Боронити рідні кордони почав у дві тисячі чотирнадцятому. Відтоді, як на Сході розпочалася антитерористична операція. Служив там у складі двадцять п'ятої десантної штурмової бригади. Далі чотири роки у полку «Азов». А з першого дня вторгнення Р Ф в Україну пішов виконувати свій обов'язок до двадцять п'ятої десантно-штурмової, у якій служив раніше.
Ми тільки приїхали вечором, і наступного дня він поїхав в Дніпро мобілізуватися до двадцять п'ятки.
двадцять четвертого так. двадцять п'ятого він поїхав.
Навіть не поспав нормально, бо вони збиралися всю ніч.
Да, вони зразу своїм цим компашкою сразу і пішли.
У них така компанія була. Так що дуже легкий, душевний, таких мало.
Да, душа.
Життя героя трагічно обірвалося двадцять третього вересня на Донеччині. Під час бою він отримав смертельні поранення. Сталося це поблизу населеного пункту Рідкодуб. Через п'ять днів після цього Збройні сили України повністю звільнили селище від окупантів.
Він виконав заповідь любові. Любові до своєї батьківщини, любові до своєї родини, любові до кожного з нас. Він поклав душу свою на алтар нашої з вами свободи.
Віддати останню шану герою зібралися його рідні, друзі та знайомі. Попри те, що Павло майже увесь час проводив на передовій, за можливості він вів активне життя, захоплювався бойовими єдиноборствами, був відданим фанатом клубу «Кривбас», любив тварин, а більше за все – життя, родину та свою країну.
Це соль цієї землі.
Допомагав завжди.
Це краще з кращих. Такі, на жаль, дуже рідко, знаєте, стаю, а такі люди, які загинули, вони мали вести нашу країну і в майбутньому. Чесні, безкомпромісні, щирі.
За бойові досягнення Павло Гаркуша мав нагороди: нагрудний знак за зразкову службу, а також почесну відзнаку за оборону Маріуполя. Криворізького захисника посмертно нагородили знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Його отримав маленький син полеглого воїна Ярослав.
Тато був дуже доброю людиною, він завжди мені допомагав, що тільки не було.
І скільки раз він вже казав мені, він мене навчив за цю коротку, за це коротке життя, що не потрібно ні- ніколи здаватися. І він дуже мене любив. Дуже.
Свій останній спочинок військовий знайшов на кладовищі неподалік від мікрорайону Даманський. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття усім, хто знав Павла за життя, та тих, для кого він був більше, ніж просто знайомий. Вічна пам'ять і слава нашому герою. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.